Хотіла я вкласти дітлашню, а потім розпаковувати, <laughs> але в мене така нетерплячка, що я вже не втримуюсь. Все, розпаковую. Дехто з вас вгадав, да, це дисковий розкрійний ніж. Ох, <laughs> це таке щастя, ніби, не знаю, як в порівнянні, мабуть, із придбанням, мабуть, промки. Ну, коротше, да, це таке прям класне відчуття. Блін, розірвала. А що це я розірвала? Чек. Коротше, де він тут, де він тут? Ага, ось він тут. Клас. І, до речі, це дисковий ніж на акумуляторі. Представляєте? О, блін, це взагалі крутяк. Це просто мега, мега, мега. Так, гарантійний талон. Книжечка, коробочка. Ой, ще ця наждачка. Книжечка. Дивіться. Який він класний. Ви тільки подивіться, який він класнючий. О. Вау. Вау, вау, вау. Ой, це просто мега на акумуляторі. Немає ніяких шнурків. Взагалі без підв'язки до розетки. Зараз вийму. Тут ще два додаткових акумулятори. А що тут у нас ще є? Ага, додатковий диск для заточки ножа. Це, відповідно. Ага, масльоночка. А це ще що? Щось тут дзвеніло, торохтіло, а це зарядка. Блін, друзі, <laughs> я вам не можу просто передати свої емоції. Це такий кайф, це такий клас. Боже мій, супер, просто супер, мега. Не знаю. <laughs> Я радію, як мала дитина, чесне слово. Так, зараз розберемось, як тут його правильно вставити. Є. Включаємо. О, включили, загорівся індикатор. Вау!
Три режими швидкості, як і заявлено було в магазині. Додатковий акумулятор, зарядний блок. Ну, відповідно, це тут ця штучка, яка точить ніж. Тут ось так воно притискається по ходу роботи.
Так, взяла я ось трошки, в мене є флісу тут поряд. Зараз будемо тестувати.
<laughs> Ось так він виглядає. Блищить. Новенький. Заточка. Так, включаємо. Включила. Індикатор є. Тут, до речі, під низом ось такі колесика є, які його сковзують. О, боже мій, як масло! Ви тільки гляньте! Клас! Боже, це ж вообще, він його взагалі без всяких там... Ой, в мене немає слів. Так, зараз провіримо товщину. 4. Так, скільки тут шарів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Трошки підняти треба. Обмежувач. Можна натиснути подержати? О, ще й підсвітка є. <laughs> Оце так новина. <laughs> Крутяк. Боже, взагалі навіть не поперхнувся. Так, зробила легку імітацію з типу пройма, плече. Спробую зараз викроїти отако. Як воно буде йти. Так, включаємо. Ой, в мене руки трясуться. <laughs> Блін. Тут треба приноровитися ще трошки.
Клас. Це, до речі, із цих ножів найменший розмір. 100, коротше, 10 см в діаметрі. Є ще 110 і 120, кажуть. В общем, це просто вещь, така вещь. Супер.